Мої вітання, любі рукодільниці! Сьогодні хочу показати вам свої просування як у вишивальному, так і у в'язальному процесах відносно попереднього відео. Як ви бачите, активно просуваю вишивку. Це ось така совушка від Нової Слободи, яка вишивається на канві білого каунту шістнадцята Аїда. І також светрик із пряжі Теді, яку я в'яжу для своєї донечки. Ну і давайте спочатку пройдемось по ось даному процесу, процесу вишивки ось цієї совушки. В попередньому відео, хто бачив, я вам говорила, що а, даний помпончик на а, шапочці я хочу спробувати відшивати а, пухнастими ниточками для того, щоб створити такий більш реалістичний образ, що помпончик повинен бути пухнастий. І тут мені закралася в голову така ідея, що буде доречно використати ніточку від Tela Artis, яка називається Пухнастик. В всіх моточках шістнадцять метрів, це сто відсотків нейлончик. І ця ніточка ось таким маленьким ворсиком. Вона, до речі, схожа на ніточку Теді, з якою я в'яжу светрик. Але це ось така от вишивальна ніточка, яку, до речі, в Tela Artis в своїх наборах використовую досить таки часто для того, щоб створити оцей от ефект меха, хутра на тваринках, які використовуються в дизайнах їх наборів. Тому вирішила ось тут замінити. І саме сьогодні показую вам цей процес, тому що дійшла до одного кольору. Запланувала по схемі, і я вам показувала в попередньому відео, що саме ось тут, по краям цього помпончика, це буде ось ця ніточка пухнастик, і в варіаціях це буде три кольори. Сіренький, ось такий бежик, ось тут він піде також, і ось такий світло-молочний. Це не білий, а саме от колір називається баранчик, це такий от більш молочний колір, і ці три кольори будуть використовуватись. До речі, ось тут бекстіч, бачите, оці рисочки, це також буде ніточкою пухнастик. Це була моя така задумка. Ну і ось у мене зараз на голочці оцей сірий колір. Сірий колір, це кому потрібно номер двадцять один, називається Зозуля. Вважаю, що він більш-менш ідеально підійшов до тих кольорів, які запропонував у звичайній ніточці Аврора виробник Нова Слобода. Ну, по-перше, не знаю, як от у вас Відбуваються справи з цією ніточкою. Я дуже довго не могла її вчора заселити у голочку. Зрізала гострий кончик ніточки робила, потім зрізала взагалі ось цей ворс для того, щоб вона у мене попала в вушка. Але справилась. Трошечки довго, але справилась. Тому, напевно, може бути, або мучитись так само, як і я, або взяти голочку, щоб там було більш широке вушко. Але, знову ж таки, не забуваємо, широке вушко – це не означає, що воно у вас потім не буде рвати ось цю канву. Тому тут уже обирати або довго мучитися заселяти, або трошечки іншу голочку взяти. Але ось у мене такий досвід, тому що я першу цю ниточку взагалі взяла для того, щоб відшивати. Ну і далі ось тут трошечки по схемі я пройшлась. І дивіться, ось тут от, безпосередньо самі хрестики цією ниточкою пухнастик. Вони як би виглядають свого роду як комочки. Це я вишивала вчора ввечері, уже при штучному освітленні, і мені отак от, коли наближаєш, начебто видно, да, оцей ефект трошечки, що зовсім інша по фактурі ниточка. Але для мене як це комочки. Що я зробила потім? Просто сиділа, думаю, ну що ж його таке робити? Взяла ось так от голочкою і, виходить, починаю їх як би розпушувати. Тобто трошечки, начебто, виглядає вже краще. Оцей от ефект пушка поступово створюється. Получається, як би розпушую, можна сказати, якби звалюю. Хоча, якщо звалювати, да, от як хто займається валянням, навпаки, буде якби забите. Але мені ось цей от ефект, коли от голочка трошки отак от зробити, мені подобається вже краще. Тобто, дійсно, ниточка розпушується. А потім прийшло, скажімо так, в голову, що, може бути, вишивати не хрестиком, а напівхрестиком. І тоді оцей ворсик, який є на ось цій ниточці, він буде краще виглядати на полотні. Бо коли ми хрестик вишиваємо, то повторним стібком ми якби його закриваємо, і начебто ось цей ворс ми його, ну, трошечки якби перекриваємо, створюємо такий ефект забитості. Тому, може бути, доцільно спробувати не хрестиком вишивати цією ниточкою, а напівхрестиком. Це я буду ще спробую на іншому кольорі. Цей залишу, напевно, вже так, тому що розпускати його досить таки буде проблематично. Ну і знову ж таки, із-за цієї ниточки він такий от, вона забитенька, така пухленька, що коли декілька хрестиків в рядочок, от три-чотири, то досить таки важко ще оцей отвір, дирочку в канві знайти, куди безпосередньо цю голочку встромляти, тому що Забиває дуже-дуже таки класно. Але отак от, коли розпушуєш, начебто виглядає вже цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дівчатка, як вам такий варіант, подобається чи ні, або, може, щось порадили інше. Тому що, ну, от така ідея стукнула в голову, хочеться якось її здійснити, щоб дійсно помпончик був, ну, справжнім помпончиком. Тим паче, коли я ще її в'яжу, то дійсно от у мене уява про шапочку з помпончиком, ну, дійсно така от зовсім інша, що повинно бути пухнасте. Ну, а стосовно в'язального процесу, то продовжую в'язати із пряжі Газал Тедді, ось такого помаранчевого кольору. Светрик для доні вже вигнали повністю регланчиком зверху, вигнали повністю всю довжину, вчора поміряли, все супер, вже закрила тут резиночку. Тепер залишається два рукавчика. Думала, що можна зробити варіант ходити в школу з такими, залишити рукавчиками під гольфік, але сказала, що будемо дов'язувати рукавчики, з короткими зробимо щось інше. І стосовно, скажімо, цієї модельки, звичайна ліцева в'язочка. Єдине, що хочу звернути увагу на ті, хто буде в'язати з цієї пряжі вперше, хто не пробував, це те, що, як я показувала в огляді на дану пряжу, то вона складається з двох ніточок. Це сорок відсотків мериноса у складі, це ось ця більш така світленька ніточка, і пухнастик – це ось ця синтетична, яка обмотує, тобто дві ніточки, бачите, вони якби обмотують одна одну, поєднуються. І е, коли ви в'яжете, як більшість із нас в'язальниць, не дивлячись, навіть якщо ліцева гладь, то буває інколи, е, що е, спицею просто розділяю випадково і е, не захватується повністю ніточка, потім е, приходиться е, підтягувати. Е, тому звертайте увагу, що е, якщо спиця у вас е, гостренька, то може бути ось таке роздвоєння ніточки в процесі. Тому будьте уважними. Ну і ось так от у мене зараз в такому стані рукавчики. Коли в'язала регланом зверху, мені що подобається дуже у змінних спицях, дивіться, лесочка. І ось ці заглушечки з Knit Pro. От таким чином у мене зняті рукавчики, так як ручки у доні досить такі тоненькі, то вона спокійно може і поміряти навіть ось в такому стані рукавчики. Ми можемо подивитися, як моделька на ній сідає. В'язала основне полотно, так як у мене ось таких два набори. Бачите, є пустоти, це значить десь спиці ще у якихось процесах у мене в моточках, в пров'язиках десь знаходиться. І саме ось цю Основне полотно в'язала на п'ятерочці, резинка на четвірці, але четвірка звичайні спиці, а рукавчики тепер переходжу на цю ж саму четвірочку, але вже укорочені. Їми буде значно зручніше в'язати по колу ось тут ось ці рукавчики і виганяти їх повну довжину. Ось такі два моїх процеси, один вишивальний, один в'язальний. Дякую всім за перегляди, за лайки, підписочки і до нових наших відео.